Друзі, всім привіт! Сьогодні рибалка знову на фідер. Приїхав я після роботи на дуже таке цікаве озеро, яке знаходиться в лісі. Минуле моє відео, хто дивився, я рибачив на цьому місці, тільки озерце знаходиться зверху. Сьогодні вирішив приїхати іменно в це місце, тому що озера невелике, я думаю, вода тут прогрівається швидко, так що рибка має бути активна. Отаке тут, друзі, містечко непогане. Одна проблема над головою дерева, але я надіюся, вони мішати не будуть. Тут є можливість зійти вниз і з того місця можна закидати. Фідера вже розклав, збоку підсак, прикормочка замішана. Хто цікавиться, на яку прикормку я сьогодні рибачу, так закріплю у відео, дивіться. Такого типу кормушки, два вида. Уже зачепив попапи двох кольорів. Хто цікавиться, на які попапи рибачу, так закріплю у відео і під відео в описанні, так що заходіть, дивіться. Що, друзі, зараз будемо закидати удилища, сідаємо в кріселко і надіємося, до вечірка спіймаємо рибку. Так, одне закинув удилище так приблизно на середину, а друге попробував кинути на сторону. Звичайно, друзі, тут дерева не дуже зручно закидати, але мусимо приспособитись. Отак от. Близько кину, недалеко. О, глибина приблизно тут така десь. О, дивіться, друзі, зразу покльовка, одразу. Зразу клюнуло. Я не встиг, друзі, натягнути удилище одне. Тільки закинув, впало на дно, тільки натягав, і вже на нього була покльовка. Ви собі уявіть. Несподівано. Аж катушка затріщала, друзі. Знов була покльовка на цей фідер. Перекину. Опа.
Так, гарно запресуємо. Можливо, і плотвичка там дьоргає. Отак. О. Недалеко кидаємо. Тут її, по суті, далеко не кинеш. Гарне озерце. І природа тут. В цілому класно тут рибачити. Підсніжники, дивіться, ростуть. Вже потепліло, квіточки вже показалися. Дивіться, які гарні. Тут повністю цілий ліс сіяний в квітах. Тут, там. Ну а там озерце є менше. Потім ще одне є внизу. І туди йдуть аж 4 таких середніх. Я наступний раз сюди, друзі, переїду з поплавком порибачити. На початку були покльовки, я ще здивувався. Не встиг закинути фідера. Точніше, не встиг закинути другий, як на перший вже була покльовка. Ну, але годинку стоїть. Тихо зовсім. На жаль. Перезарядив я один фідер. Хочу зробити експеримент. Сходив вниз. Там, друзі, витікає потічок. Точніше, там така маленька дамба, де перетікає вода. Я так зрозумів, що там є доступ води. І пару раз там вистрибнула рибка. Так що зараз закинемо в тому напрямку приблизно так 3-4 метра від берега з тої сторони. Ну і, можливо, буде покльовочка.
Опа, так. Так, кинули. Незручно тут, звичайно, закидати дерева над головою. Але приспособимося, друзі. Отак. Сьогодні експериментуємо. Рибка там від самого початку, коли я приїхав, вже 3 рази вистрибнула в тому місці. Так що я вирішив закинути там один фідер. Можливо, вона там крутиться. Ми чекаємо на покльовочку. Я надіявся, що вітер стихне на вечір, але від самого ранку. Погода сьогодні тепла, але вітряна. До сутінків приблизно так година іще, так що рибачимо. Маю фонарик. Сьогодні порибачимо до темноти. На дворі, друзі, темніє. Одна жилка світиться. <laughs> Зараз буду брати помаленьку фонарик уже. Ще так 20 хвилин і буде темно. Так гарно пташки почали співати вечором. Так, цікаво, що там на годиннику. На годиннику вже 18:47. Ще трошки і буду збиратись додому.
Була покльовка, блін. Зійшла рибка. Так гарно потягнуло. Ай. Це капець. Дивіться, попапа немає. Ой, жалко. Капець. Ще перекидаю, сижу трошки. Дивіться, друзі, який я маю фонарик. Світить зеленим світлом. Фонарик просто бомба. Правда, на нього ціна. Якби він не з дешевих, але на свої гроші суперовий. Має дуже багато функцій світлових. Дальнє, ближнє, зелене, сильніше, слабше. Одним словом, хто цікавиться, пишіть коментарі. Я зніму на нього відеообзор. Що так, ми перекидаємо і ще трошки сидимо. Гарно так взяло. Шкода. Я підсікнув, його відчув на гачку, але, на жаль, рибка зійшла. О. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. На жаль, рибку не спіймав, хоча мав покльовки. А ви мені, будь ласка, напишіть коментарій, чи подобаються вам такі відео без риби. Всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!